Вітаю! Мене звати Валерія Бучинська, дипломована викладачка з української та англійської мов. І я запрошую вашу дитину вивчати мови разом зі мною. Наша школа пропонує найприємніші ціни та найзручніші формати – онлайн, офлайн та змішана форма навчання. Якщо в будні дитина не має змоги відвідувати заняття у класі, але може долучатися у вихідні, для вас це можливо. Також це прекрасна нагода знайти друзів у новій країні. Ми будемо вивчати всі аспекти мови – читання, вимову, граматику, але й не забувати, що мова жива. Нею треба говорити і її треба чути. Do you want to know more about this course, which will help your child to improve his or her language skills, find new friends, and just spend time in a comfortable and cozy atmosphere? Just text me. I'm looking forward to hearing from you. До зустрічі!